Привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, ведуча Лялечка Лол Тічер Спи. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал З Д О сто Гармонія. А щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, натискайте на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви нам будете ставити вподобайки. Вітаю вас, малята, з Новим роком! Хай цей рік буде таким теплим, як рідна домівка, таким яскравим, як прикрашена новорічна ялинка, таким же веселим, як сам Новий рік! Нехай настрій буде на висоті, а душа співає від радості, а серце завжди гріє любов. Друзі, а ви знали, що за два тижні після Різдва українці святкують Щедрий вечір? Добрий вечір, щедрий вечір! Так ми кажемо рідним, близьким та друзям, коли приходимо в гості цей вечір. Добрий вечір добрим людям! Від таких слів на душі стане тепло, а серце засяє від посмішок та обіймів.
Добрий вечір на здоров'я! Лунають привітання! І ми віримо, що здійсняться усі побажання. Малята, а хочете більше дізнатися про щедрий вечір? В цьому вам допоможе моя подружка. Запрошую вас до перегляду нашого наступного відео.
Вітаю вас, друзі! В Україні продовжуються різдвяні та новорічні свята. Традиційно дванадцять днів після Різдва Христового називають святками і тривають вони до Водохреща. Найвеселішим святом є Щедрий вечір. Традиція святкування Щедрого вечора з'явилася багато століть тому і оповита великою кількістю легенд. Щедрий вечір називається так тому, що наші пращури вірили, чим щедріше буде святкування та куття, тим краще буде жити сім'я у новому році.
На столі в цей вечір має бути щедра куття. На відміну від багатої, яку готують на Святий вечір, та голодної, яку готують напередодні Хрещення, щедра куття не повинна бути пісною. Так що до неї можна додавати жирні вершки, смалець та інші скромні інгредієнти. Також зазвичай подають пиріжки, вареники, ковбаси, млинці. Важливо пам'ятати, що вся їжа має бути дуже ситною, але не всі страви для цього годяться. Наприклад, готувати рибу вважається поганою прикметою, адже за давнім повір'ям щастя з дому може підплисти, як маленька рибка.
Щедрий вечір також називають святом Василя та Маланки. Слов'яни вірили, що в цей день обов'язково треба накривати пишні столи та влаштовувати гучні гуляння. Тоді родину очікує щастя та удача цілий рік. В ніч на Василя та Маланки дівчата обов'язково ворожили на наречених. Вважалося, що ритуал у цей вечір був найбільш дієвим, а інформація була правдивою. В цей день не можна зустрічати свято у старому чи темному одязі. Не можна рахувати гроші, не можна сваритися, ображатися та лихословити.
Існує прикмета. Якщо ви бажаєте дізнатися, чи буде прийдешній рік щедрим, вночі треба подивитися на небо. Якщо небо тихе та зоряне, рік обов'язково буде добрим. Також обов'язково в це свято люди вбирались в костюми та ходили по домівкам, співали веселі пісні щедрівки, вітаючи сусідів зі святами та бажаючи їм щастя. Натомість привітні господарі обдаровували гостей різноманітними ласощами та грошима.
Одним із найвеселіших обрядів щедрування на Маланку передбачає давню традицію перевдягання у різних тварин та фольклорних персонажів. У давнину святкове перевдягання виконувало важливі релігійні та магічні функції, але згодом цей звичай перетворився на просту веселу розвагу, особливо для молоді. Як правило, у перевдяганні беруть участь групи юнаків. З колективу вони обирають одного хлопця, який має переодягнутися у жіночий одяг та зіграти роль Маланки. Цей образ символізує безпорадну господиню, що недбало ставиться до своїх домашніх обов'язків. Інші хлопці перевдягаються у костюми з масками традиційних компаньйонів Маланки – діда Луни, овчара, сівача, ведмедя, кози, журавля, цигана з циганкою та рогатого чорта. У такій компанії вони ходять від будинку до будинку, висловлюють добрі побажання господарям, веселять їх піснями, танцями та жартівливими сценками. У народі цей звичай називається водити Маланку. На світанку після щедрого вечора на свято Василя в Україні починають посівати зерном. Цей народний звичай колись мав важливе ритуально-магічне значення, оскільки вважалося, що посівання приносить добробут, щастя та великий урожай на весь рік. Сіяти можуть лише хлопці, бо вважалося, що дівчата щастя не приносять. Спочатку йдуть сіяти до хрещених батьків та родичів, а потім до сусідів та інших знайомих. Посіваючи, чоловіки промовляють: «Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік».
Щоб ще краще вродило, як торік. Конопельки до стельки, льон по коліна, щоб вас, господарю, голова не боліла.
Друзі, пропоную вам послухати найпопулярнішу легендарну пісню «Щедрик», яка була написана більш ніж сто років тому українським автором Миколою Леонтовичем.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові! До побачення, любі друзі! Щасливих вам свят!
Діти, а ви знали, що куття займає особливе місце в культурі українського народу? Куття має багато варіацій, тому в кожному куточку нашої батьківщини вона різниться. Куття може бути різною за смаком, наповненням та консистенцією. Проте незмінним залишається її значення на святковому столі. Зерно в куті символізує плідне життя. А мак та мед символізують достаток та родючість. А про традиції приготування куті вам розповість моя подружка. Запрошую вас до перегляду.
Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про головну страву всіх новорічних та різдвяних свят. Це кутя. Нині кутю не готують для повсякденного вживання. Зараз прийнято готувати цю страву тричі на рік – на Різдво, Щедрий вечір та Водохреща. У ці дні кутя має особливе значення. Головне її завдання – це вшанування наших предків. Традиційно кутя готується з обчищеної пшениці. Ви можете присмачувати свою кутю чим завгодно, але головне, щоб була пшениця. Важлива особливість куті в тому, що вона має бути солодкою. Загалом наші предки дуже шанували солодкий смак страв. Крім того, з кутею пов'язано багато обрядів. По ній передбачали наступний рік. Якщо під час приготування куті вона добре розварилася, не підгоріла, то наступний рік буде успішний та щедрий. Мої любі, сьогодні ми приготуємо з вами традиційну щедру кутю. Тож, запрошую вас до свого святкового столу. Для того, щоб приготувати щедру кутю, нам знадобиться відварена пшениця, родзинки, горішки та мед з маком. Що ж, почнемо? Перш ніж додати до нашої куті мед з маком, його треба перетерти.
Що ж, наш мак готовий, додаємо його до нашої пшениці. Наступним додаємо родзинки та горішки. І добре вимішуємо. Ось наша кутя і готова, адже це страва, яка має бути у родині кожного українця на новорічні святки. Смачної куті та щедрого року!
Малята, а ви знали, що новорічний янгол є міжнародною святковою прикрасою? А ще янгол є символом добра та світла. Ангелик своїми руками є справжнім оберігом, який варто подарувати вашим рідним, близьким та друзям, або прикрасити ним ялинку. Бажаєте дізнатися, як виготовити такого ангелика? Запрошую вас до моєї подружки на майстер-клас.
Об'ємна аплікація з елементами квілінгу «Ангелик».
Привіт, мої любі! Вітаю вас з Новим роком! Хоч новорічні свята вже й майже минули, але я досі вірю у зимове диво. І сьогодні я пропоную вам, мої любі малята, виготовити справжнє новорічне дивовижне янголятко. Для початку давайте, як завжди, виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Янголятка міцно спали, прокинулися, позіхнули і полетіли. Повторюємо ще раз. Спали, позіхнули і полетіли.
Для роботи нам знадобиться звичайний папір, клей, простий олівець, ножиці, довга лінійка та клейонка для наклеювання. Малюємо два квадрати розмірами десять на десять сантиметрів. Вирізаємо. На вирізаному квадратику загинаємо смужки товщиною не більше, ніж один сантиметр. Важливо! Загинати потрібно в один, а потім в інший бік. Так пропрацьовуємо увесь квадратик. Також я вирізала дві ось такі смужки товщиною приблизно один сантиметр. Тепер скручуємо голову для нашого янгола.
Залишаємо місце для петельки і щільно склеюємо усі елементи між собою.
Ось таке янголятко на ялинку вийшло у мене. Я дуже чекатиму, діти, на ваших янголяток. На все добре, до побачення!
Яким же цікавим та насиченим вийшов наш випуск! На жаль, сьогодні нам треба з вами прощатися, але ми зустрінемося в наступній програмі. До побачення, до наступних зустрічей!